З метою зменшення виникнення нещасних випадків в гірській місцевості Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку в горах у зимовий період. Впродовж вихідних днів гірські рятувальники Прикарпаття двічі залучались до рятувальних робіт у гірській місцевості.
В п'ятницю в районі гори Піп Іван заблукав чоловік, 36-річний, житель міста Полтава. Зв'язок з ним був відсутній, і тому, звичайно, що його знайти було дуже складно, адже спостерігалися значні ускладнення погодних умов, а саме перемети до 2 метрів, також дуже сильний вітер, хуртовина, значна сніголавинна небезпека. Тобто при таких погодних умовах надавати допомогу тому ж туристу було дуже складно. Рятувальниками, які несуть службу на горі Піп Іван, було надано допомогу, адже турист знаходився приблизно 1 кілометр від гори Піп Іван. Даний турист був все ж таки не новачок, це був підготовлений турист, який мав багато електронних гаджетів, але, на жаль, при таких погодних умовах ці лавинні датчики, GPS-навігатори, вони не працюють, тому що був мороз до мінус 20 градусів. Рятувальники щохвилини намагалися зв'язуватися з цим туристом, і тільки появився зв'язок, його змогли знайти, відігріти. Даний турист залишився на ніч у пошуково-рятувальному відділенні. Потім на другий день рятувальниками було здійснено його супровід до полонини, звідки він уже сам самостійно продовжив рух.
Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області нагадує, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в зимові Карпати. А тим, хто все ж таки наважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Оберіть туристичний маршрут, який відповідає вашому досвіду, знанню та рівню фізичної підготовки. Відповідально та детально його сплануйте. Передбачте запасні варіанти дій на випадок непередбачених ситуацій. Належним чином екіпіруйтеся всім необхідним спорядженням, яке потрібне для зимових мандрівок, як одягом, взуттям, так і спеціальним альпіністським спорядженням. Зареєструйте свою мандрівку в гірських пошуково-рятувальних підрозділах. Повідомте своїх рідних та близьких, а також друзів, куди і з ким ви йдете та коли плануєте повернутися. Перед виходом на маршрут ознайомтеся з поточним прогнозом погоди і в разі, якщо він несприятливий, відмініть або перенесіть свою мандрівку на більш сприятливий час. Також в разі, якщо ви потрапили у складну ситуацію в горах, телефонуйте до служби порятунку на 101 або на 112 і повідомте стисло, що і де з вами сталося.
В разі, якщо немає покриття мобільного зв'язку, спробуйте змінити своє місце розташування та пошукати мережу мобільного оператора або направити за допомогою двох найпідготовленіших учасників сходження. Також подбайте про наявність у вас під час мандрівки GPS-навігатора або смартфона з закачаним додатком офлайн-навігації. Рекомендуємо всім туристам встановити додаток «Порятунок в горах». Даний додаток доступний на системі Android, а також на системі iOS, і дозволяє туристам зручно та швидко комунікувати з рятувальною службою. За допомогою даного додатку можна зареєструвати свою гірську туристичну мандрівку, а також можна екстрено повідомити гірські пошуково-рятувальні підрозділи в разі виникнення надзвичайної ситуації в горах. Можна зателефонувати до рятувальної служби, а також можна надіслати смс-сповіщення з вашими точними GPS-координатами.
Наголошуємо на тому, що туристам слід відповідально ставитись до власної безпеки під час перебування в горах в зимовий період.
На протязі останніх днів спостерігається значне погіршення погодних умов на високогір'ї, а саме значна сніголавинна небезпека, зниження температури, сильний вітер та обмежена видимість. В зв'язку з даними умовами гірська пошуково-рятувальна служба рекомендує туристам перенести або відкласти свої гірські мандрівки на більш сприятливий час.